Привіт-привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами двісті тридцять два наголоси, тобто це усі наголоси на ен ем те з української мови у а, зручних списках, які легко запам'ятовувати. Спершу трохи розповім про себе. Моє ім'я Солодун Любов, я репетиторка з української мови і літератури, засновниця репетиторського онлайн-центру «Успішний крок». Там надаються послуги для учнів п'ятих-одинадцятих класів з різних предметів. Також я працюю репетитором вже більше чотирьох років, випустила учнів із середнім балом зе ен о та ен ем те сто вісімдесят плюс і створила курси підготовки до ен ем те з української мови за три місяці. Так, вже до ен ем те залишилось не так багато часу, і за три місяці можна зі мною вивчити усю програму. Про курси я детальніше потім розповім. Ви можете е, знаходити мене на сторінках в інстаграмі, є телеграм-канал з тестами з української мови. Також легко готуватися до ен ем те, YouTube і TikTok. Там також цікаві відео, тому можете е, сканувати ку ар-код і переходити. І так, спочатку ми виконаємо тест. На перший склад падає, падає наголос у слові. Так, перше. Жалюзі, наголос на останній склад. Чіткий, наголос на «и» в прикметниках. А, перепис, ми будемо говорити, чому перепис, наголос на другий склад. І деякий. Деякий у нас наголос на перший склад, тому ця відповідь буде правильна. І так, перше слова з подвійним наголосом на ен ем те, які потрібно запам'ятати, їх небагато. Алфавіт і алфавіт. Весняний і весняний. Завжди і завжди. Мабуть і мабуть, і також помилка і помилка. Можна і так говорити, і так. А далі я згрупувала слова. А, значення слова залежить від наголосу. Тобто є слово, слово і вигода, і вигода. Тільки вигода означає користь, а вигода – це якась зручність, наприклад, квартира з усіма вигодами. Так, тобто ми не кажемо з усіма зручностями, ми говоримо вигодами. Відомість і відомість. Відомість – це якийсь список, а відомість – це повідомлення, дані, копчений і копчений. А ось перше слово копчений – це дієприкметник, а копчений – це прикметник. Підданий і підданий. Підданий – це дієприкметник, який підданий, а підданий – це іменник, це хто, тобто істота, підданий. І також хаос – це про стихію ми говоримо, і хаос – це якийсь безлад.
Запам'ятайте слова донька і доня, наголос на перший склад, але дочка, наголос на останній склад. І так само гальмо, але гальма. Так, далі а, слова з наголосами на ання. Видання, завдання, зібрання, зрання, навчання, обрання, пізнання, читання. Але уподобання, так, тому що від слова подобатись, тому уподобання. Наголос на першому складі у словах на «к», так, які закінчуються на «к». Загадка, закладка, закрутка, запонка, заставка, застібка, також позначка, начинка, розпірка, звисока і здалека. Але слова бородавка, так, не бородавка, як ми звикли, а бородавка, і соломинка. Запам'ятайте. Далі у нас ідуть слова з префіксами, і ось це а, слово з тесту першого. А, префікс а, пере, так, але перекис, перепад, на другу е буде наголос, перепис, але переляк. Так, запам'ятайте, перекис, перепад, перепис, але переляк. Так, і наголос а, на префікс при, причіп, приморозок. Так, це слова з префіксами. Далі наголос на о. Босоніж, гуртожиток, дрова, колія, колесо, літопис, рукопис, фольга, форзац, чорнозем і чорнослив. Запам'ятайте, наголос на о буде. Виділяємо о в цих словах. Але а, слова благовіст, так, тому що благо, листопад і шляхопровід. Далі наголошування числівників. А, числівники на адцять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, тобто всі ось вісімнадцять, так, числівники на А буде наголошуватися. І числівники на десят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Одиниці вимірювання, запам'ятайте, слова на метр, міліметр, сантиметр, дециметр, кілометр, так, тобто одиниці вимірювання на метр, але є слово центнер, так, це також одиниці вимірювання, центнер, на перший склад наголос. Так, трошки е, відпочиваємо, і е, я хочу вам подарувати корисні файлики. Е, це перелік е, слів із правильним наголосом, і також ось е, я зібрала лайфхаки, за якими можна запам'ятати легко слова, так, в одну купу, і це ще один <laughs> файл корисний. І пиши кодове слово наголос мені в приватні повідомлення в Інстаграм, і я надішлю ось ці а, корисні файлики до підготовки для ен ем те з української мови.
Так, далі. Далі йдуть наголоси на перший склад. Запам'ятайте, бешкет, ваги, випадок, відгомін, вірші, але віршовий, щипці, дещиця, дано, так, не дано, а дано, догмат, олень. Так, олень можна собі в уяві прималювати ріжки, так, до ось цього О. Оцет, подруга, проділ, ремінь і решето. Далі дієслова, так, інфінітиви. Дуже легко запам'ятати, наголос на ти буде. Підвести, відвести, віднести. Так само принести, привести і привести. Довести, довести, донести. Так, тобто вони ось тут погруповані, ось так. Ці слова, їх легко запам'ятати. Занести, завести, нести, нанести, привести, при, привести, так, принести. Так. Але у нас є слова, також інфінітиви, так, які, в яких наголос не на останню ти. Закінчити, стрибати, застопорити, зобра... тому що стоп, так, у нас ось є ключове слово тут, зобразити, дичавіти, ненавидіти, помовчати, заіржавіти, так само заіржавілий, і висіти. Це запам'ятайте. А далі прикметники, в яких наголос на «ий». Близький, віршовий, так, знову ж таки, ось віршовий, але вірші, запам'ятайте. Фаховий, чарівний, черговий, пітний, роздрібний. Далі котрий, добовий, текстовий, щодобовий, так, не щодобовий, а щодобовий, тім'яний і новий. Але болотистий, можна так запам'ятати, болотистий, золотистий, безпринципний, тигровий, від слова тигр, так, не тигровий, а тигровий, ринковий, тому що ринок, виразний, вишиваний, не вишиваний, а вишиваний, також часто плутають ці слова, наголос в цьому слові, корисний, ненависний, заіржавілий, так було вже в нас, а, косий, не косий, а косий, крицевий, магістерський, так, є в нас магістр а, і магістерський від цього слова, наскрізний, оптовий, тисовий, урочистий і український. Далі наголос на О. Цих слов, слів небагато. Одноразовий, так, не одноразовий, запам'ятайте, одноразовий, так само і багаторазовий, порядковий, бурштиновий і шовковий.
Далі є така закономірність, що всі слова, які стосуються тіла людини, наголошуються на першому складі. Але важливо, що це тільки ті слова, які виносяться на Н М Т. Так? Не всі слова, які стосуються тіла, тіла людини, а тільки ось, ось той список слів, який йде на Н М Т. Кишка, ніздря, сеча, слина, тулуб, щелепа. Так, уявляємо так, тіло людини, але є одне слово бородавка, так, і наголос на другий склад. Далі ми можемо погрупувати іншомовні слова. І в них зберігається оригінальний наголос, тобто як в іншій мові наголошується, так і в нас. З французької мови, ось в французькій мові всі слова на останній склад так ідуть. Тому бюлетень, діалог, жалюзі, каталог, партер, травестія, так, не травестія, а травестія і шофер. З італійської мови експерт, лате, статуя. З англійської маркетинг і феномен. Далі з польської мови люстро і фольга. І з німецької форзац. Так, запам'ятайте, фольга, форзац, наголоси на першому складі. Переважно на перший склад наголошуються прислівники. Звисока, здалека, зозла, разом. Так, пам'ятаєте пісню «Разом нас багато, нас не подолати». Ось я, до речі, так запам'ятала слово «разом». Так, і, але завчасу, наголос на останній склад. Далі розглянемо похідні слова, у яких зберігається наголос. Тобто агрономія, тому що агроном. Так, у нас було слово агроном, тому агрономія. Не агрономія, а агрономія. Кулінарія, тому що кулінар. Металургія, тому що металург. Пекарський, тому що пекар. Так, не пекарський, ні, пекарський. Підлітковий, тому що підліток. Боязнь, тому що боятися. Випадок від випасти. Витрата, так, тому що витратити щось. І визвольний, тому що від слова воля, тому визвольний. Добуток від слова добути. Довідник, так, не довідник, а довідник, тому що довідатися. Зручний від слова зручно. Далі ненавидіти, і в нас ось від слова ненавидіти, ненависний і ненависть. Так, ненависть ми кажемо, ну, часто чую, але ненависть. А далі обіцянка від слова обіцяти, аркушик від слова аркуш і а, догма, догмат.
Далі, зубожіння, тому що убогий, курятина, так, тому що кури, середина, запам'ятайте слово середина, наголошується середнє е, так, і так само посередині, усередині. Сільськогосподарський від сполучення слів сільське господарство. І стовідсотковий, тому що сто відсотків. Але в прикметниках наголоси можуть часто змінюватися. Наприклад, користь, але корисний, текст, але текстовий, ярмарок, але ярмарковий. Запам'ятайте ось ці слова, які виносяться на Н М Т. Окрема група слів з наголосом на перший склад: дивлячись, камбала, кроїти, царина і свердло. Так, свердло. На другий склад а, падають наголоси в таких словах: вимога, відчим, граблі, глядач, данина, де юре, так, тобто юридично, заміжня, індустрія, квартал, мережа, напій, так, не напій, напій, обруч, ознака, отаман, не отаман, а отаман, павич, піцерія, фартух, поміщик, поняття, проміжок, проміжок, русло, не русло, а русло, цемент, цінник і тризуб. І на третій склад падає наголос в таких словах: горошина, джерело, єретик, заробіток, кропива, вантажівка, осетер, піала, псевдонім, симетрія, асиметрія і течія. І так, ми розглянули щойно всі слова з правильними наголосами на Н М Т. А тепер можете поставити відео на паузу і виконати тест. Правильно підкреслено літеру на позначенні наголошеного звука в слові. Так, олень. Ми пам'ятаємо ось ці ріжки, так, олень, правильний наголос буде слово олень, тому це неправильний варіант. Колесо. Так, дивимося далі, наголосно О. Читання. Ми пам'ятаємо наголос на ання, читання, завдання, видання. Так, тому читання неправильно. І випадок чи випадок. Згадуємо від слова випасти, тому випадок. Отже, правильний варіант Б. Колесо.
І так, ви молодці, ми щойно за такий короткий час пройшли наголошування, так, усіх слів, необхідних до ен ем те, їх двісті тридцять два. А, так, трошки про інтенсивний курс підготовки до ен ем те двадцять двадцять чотири з української мови. Що ви отримаєте? тридцять відеоуроків, це десять відеоуроків на місяць. Так, а, далі готові конспекти і робочі зошити до кожного уроку, тобто вам не потрібно шукати додаткові матеріали, у вас буде все, і відеоурок, і а, конспект до цього уроку, ви можете його роздрукувати відразу перед тим, як будете переглядати урок. І робочий зошит, де можна робити а, помітки, так, протягом перегляду уроку. Дворівневі домашні завдання. Це і домашні завдання в робочих зошитах, і де потрібно дати відповідь, і також тестові завдання, які я розробляла у форматі ен ем те. Далі. Авторські імітації тестів ен ем те. До кожного розділу є авторська імітація тесту ен ем те. За той час, який дається вам на ен ем те, ви будете виконувати ось ці тести до кожного розділу. І також безкоштовні додаткові матеріали майже до кожної теми. Так, я надаю матеріали, корисні матеріали, які допоможуть і спростять вам роботу, так, навчання. І оплата за три місяці навчання, тобто за весь курс, дві тисячі вісімсот. Так, хто хоче дізнатися деталі, пишіть мені на сторінку Інстаграм в приватні повідомлення слово курс, і я розповім усі-усі деталі. Дякую вам за роботу і до зустрічі! Бувайте!